Кейси компанії «Vela» по освітленню в закладах харчування.
Особливою нашою гордістю є співпраця з такими мережами, як піцерії Челентано, це Львівські круасани і така молода, але досить динамічно розвиваючася мережа сімнадцять нуль вісім. Ну, там, до речі, все звичайне. Там, якщо ми говоримо про Челентано, якщо ми говоримо про Львівські круасани і про ті самі сімнадцять нуль вісім, в принципі, світло, яке ми для них робимо, це фонове світло, загальне світло в технічні зони, тобто де працюють працівники, там кухонні зони, от, і акцентне світло, акцентне світло в залах. В принципі, всі заклади, які би до нас зверталися, от, в тій чи іншій формі, вони е, хочуть, і ми для них робимо саме акцентне світло в закладах. Знову ж таки, акцентне світло – це трекові світильники в тому чи іншому вигляді, чи в стандартному варіанті, чи в якомусь кастомному варіанті, так само накладні підвісні світильники.